Вітаємо, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Масштабний криворізький турнір Veterans Family Games на фінальному етапі. Ігри тривали майже півтора місяці. Турнір зібрав учасників бойових дій, ветеранів, членів їхніх родин та представників силових структур. Про підсумки родинних змагань з ветеранського спорту розкаже Валерій Катькін, капітан криворізької команди «Нескорених». Вітаю у студії.
Добрий день.
Veterans Family Games – новий для нашого міста і в цілому для України формат спортивних змагань. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ідею створення даного турніру у нашому місті.
Е, Після початку війни е, з дві тисячі чотирнадцятого року е, Кривий Ріг він приймав участь в іграх нескорених, так як і всеукраїнські, так і ігри світові. Тобто наша команда, вона потужно виступала, виїжджала і по містам України, це такі Черкаси, Київ, Львів, так і Англія, Америка, інші країни. Але потім, на жаль, пандемія, війна друга повномасштабна, і у нас так трохи е, наш рух він припинився трохи. Але у цьому році, коли е, Invictus Game і Мінвет України, вони е, об'явили про змагання всеукраїнські в місті, місті Львів, то в такий е, е, маленький час е, наше місто е, команду зібрало військовослужбовців, які отримали поранення. І ми виїхали в місто, місто Львів на змагання по, по Invictus. І я вважаю, що ми там були в одні з кращих. Це тому, що, по-перше, у нас така була дуже потужна, потужна міська підтримка нашої Ради оборони міста на чолі з Олександром Юрійовичем Вілкулом. Це я так я кажу всім і казав, і буду казати. Тому що ми одні такі були повністю, ми, у нас була екіпіровка спортивна, ми одна з команд, яка виїхала на ці змагання, в якій були свої тренера, у нас був свій лікар, тобто, ну, ми були повністю готові до цих змагань, включає спортивну підготовку. Тобто басейни, спортзали, стадіони, у нас все було. <laughs> У нас був такий місце, як кажуть, як кажуть, безліміт. Тобто ми поїхали, ми виступили, от, ми привезли, привезли в наше місто медалі. От, і це все було так, це було так гарно, така була, такі гарні були змагання. Потім е, в вересні цього ж року були змагання в Дюссельдорфі, Германії. Це були ігри світові. Там виступали два е, наших спортсмена, також е, вони були чемпіони і призери ігор світових. От. Ну і після у нас така була ідея в місті, Тобто, тому що, по-перше, наше місто – це спортивна столиця Європи. От, це у нас таке, таке, таке є звання, таке почесне. От, і наша Рада оборони міста, вона е, організувала таку спортивне таке змагання, тобто такий міні-інвіктус криворізький з семи видів спорту.
Яка основна мета даних змагань? Чи можемо сказати, що це фізична, психологічна реабілітація, а також соціалізація ветеранів та учасників бойових дій?
Це, по-перше, реабілітація, це е, лікування своєї хвороби. Тобто багато хлопців, на жаль, вони, вони повернулись, е, мають такі важкі поранення, то всім так дуже важко перейти е, в інший стан. Тобто він був такий, повоював, прийшов, там, там нога, рука, там, ну, такі важкі поранення у хлопців є. А спорт – це лікування, це згуртування, тобто ми разом спілкуємось, разом тренуємось, тобто підтримка один одного. Тобто ти, це, це, це здоровий образ життя. Тобто, це ідея прекрасна, ідея е, зайшла, ідея пішла, і ми по сей день ми тренуємось кожного дня.
Знаємо, що турнір зібрав чимало людей, як учасників бойових дій, ветеранів, членів їхніх родин, а також представників силових структур. Скажіть, будь ласка, загалом скільки людей взяло участь у змаганнях?
Е, ну, я вважаю, що це так була, це був такий рекорд. Приймало участь більше, більше шестисот учасників змагань, спортсменів. Тобто, тобто у нас спочатку така була ідея, що приймали участь чисто одні інвіктус, тобто ті, хто отримав поранення. Ну, потім подумали, що ні, давайте ми, ми таке щось таке нове ми на нашому місці запровадимо. І ми зробили таке, тобто всі учасники бойових дій, їхні родини. Вот, тобто у нас були потоки. У нас, у нас був один поток, це інвіктус, ті, хто отримав поранення на війні. У нас, у нас був другий потік спортсменів, це учасники бойових дій та інші силові структури, родини та діти.
У яких дисциплінах змагалися учасники?
Сім було дисциплін. Тобто це плавання, веслування, настольний теніс, дартс, волейбол сидячи, жим, штанги лежачі і футзал.
На вашу думку, які з них були найцікавіші та наймасовіші?
Ну, на мою думку, і думку всіх, це вони були всі цікаві <laughs> змагання, всюди був, був, був аншлаг. Така була, така була е, жорстка така була боротьба спортивна на майданчиках. Але, але коли був міні, коли у нас був, був футзал, це був супер футбол, футзал, тобто одинадцять команд. Це ми, ми, ну, ще це такий це рекорд в місті, що стільки, стільки команд вони побажали приймати участь в змаганнях. Це і Нацполіція, там дві команди, Нацгвардія України, М Ч С, танкісти, хлопці, це вони приїхали, двома командами приїхали з передка з війни, війни, виступили, перше місце зайняли і уїхали опять на війну. Це, це, була, це був рекорд по кількості учасників.
Бачили, що члени криворізької команди «Нескорених» гарно показали себе у цих змаганнях. Що можете про це сказати ви?
Ну, е, тут всі переможці, тут всі чемпіони. Тобто ти вийшов на помост со штангою, ти вийшов на, е, вийшов, е, на, на, на волейбольний майданчик, в басейн, тобто ти вже, ти вже переміг. Тобто тут е, всі молодці, от, дух спортивний, е, дух нескорених. От ми нескорені всі. У нас, у нас е, наша держава нескорена, а ми її, її, її частинка криворізька.
Знаємо, що ви теж... Так. Знаємо, що ви теж брали участь у даному турнірі. Розкажіть, будь ласка, якими є ваші враження та емоції від даних змагань?
Я особисто брав, брав участь в таких змаганнях, як плавання, як веслування, як жим штанги лежачі та футбол. Тобто е, е, в мене були призові міста по, по всім, по всім видам змагань.
Як гадаєте, наскільки важливими є ці змагання і чи стануть вони в подальшому традиційними?
Ці змагання, на мою думку, це супер важливі. Тобто наше місто, воно, воно все робило, все робить для нашої адаптації, для нашої реабілітації під час бойових дій та, та після нашої перемоги. Тобто ті, хто е, прийшли з війни, або ті, хто на війні воюють, вони, вони вже знають, що їх місто чекає, е, їх чекають спортивна реабілітація, їх чекають лікарні для оздоровлення. Тобто ця така ідея, вона, так сказати, зайшла, пішла, і кожного року ми на е, День захисника України ми будемо ігри це відкривати, будемо займатися. Плюс, плюс, плюс ще, ще, ще до цього у нас ще, ще такі ідеї, ще туди, ще в, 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 в наш такий міні-інвіктус ще такі е, деякі е, види спорту е, додати. Ну, це е, такий, е, як більярд та, та, та інші види спорту.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру. Побачимось.